Ну, тісто замісили, тепер треба розділити на такі частинки. О, з цих частинок треба розкачати варенички такі. О, тоді сюди положити малинку, сахар, заліпити. А тоді поставити водички на плиту, закип'ятити і зварити з малинкою варенички. О, тоді треба й маслом їх такого посмачити, щоб вони не позлипались одне до одного. О, і тоді їмо. І все. <laughs> Да.
Ну, а ти ж вареники робиш, так?
Ну да, вареники. То бачиш, я ж скоро не вмію, так як от його. Там ото є, ускоряють отако. Да. Ну, а зараз порозкачуємо, диви. Беру малинку, сиплю сахарцю сюди, щоб була смачненька малинка. О, отак. І заліплюю вареничка. О, ось. О. О, о, отак.
Покажи.
Отак, отак, отак. Тісненько, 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 щоб сік не вийшов. Зараз другого вареничка так вже зробимо. Отак ось трошки помукую, щоб не пристало тісто. О, бачиш, уже скільки два варенички вже в нас, да? Отак. Все.
Що, ушла Саша?
Ось. Варенички.
З цим вареником щось не то.
Ну, я хочу, щоб він не розліпився, щоб сік не витік. Ну, я так помагаєш.
Ось такі у нас варенички будуть.
Да. Смачні будуть.
Ну да.
Малинку Саша нарвала. І ліпимо варенички з малинкою. Саша збирається їхати до Києва. Потім приїде через недільку знов до нас в село Лука Білоцерківського району Київської області. А? Чи це не обов'язково?
Не обов'язково.